Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго вечора. Ми з України. І наша постійна рубрика, яка виходить по середах, саме ввечері. Регулярність у нас, в принципі, я не пам'ятаю, що було хоч один раз перерви. Можливо, і було один раз, але я цього вже не пам'ятаю. Може, ви знаєте, пам'ятаєте. І так, будемо дивитися, як зазвичай, наші внутрішні справи. Як наша влада готується до захисту держави, до вступу в ЄС, що робиться для народу, що робиться для нашого війська. І так, для наших військових. І так, дивимося, чим займається наразі дуже невідкладним наша влада. Саме влада, дивимося. <clears throat> Ви знаєте, борються з критикою, у мене таке враження. Бореться з критикою, щось затівається на світовому, тобто для наших партнерів, можливо, тому що тут випадають закохані, і карта світу, тобто мир, так? Мір. Ось, карта світу. Я би сказала, що тут якісь дебати, якісь перепалки з нашими західними партнерами. Не все так влазиться там, не все так виконується, можливо, і не все так гладенько. Ви знаєте, тут виглядає, що трапила коса на камінь, якось так. Давайте подивимося конкретніше, що саме, тому що випала карта світу, можна сказати, що це з нашими західними партнерами, чи то Америка, чи то ЄС. Давайте, що саме тут може бути? Які непорозуміння? Ну, те, що, ви знаєте, як би це сказати, трошки колихає там, не все так гладко. Ось, повинні проходити якісь зміни. Тобто, як це називається? Трансформація повинна проходити у наших структурних органах. Але наразі там щось трошки трясе, так? І через кубки, навіть якщо би тут не кубки були, а якісь інші, король з королевою, але однакової масті, можна сказати, що тут свої, а тим більше кубки – це майже як друзі, це майже як рідні, це люди, які навіть зустрічаються на святах, які святкують разом, які випивають разом. Тут нічого дивного, нічого поганого нема. Але погане в тому, що вони, будемо так говорити, ця карта наголошує на тому, що усі Реформи, о, реформи, прийшло це слово. Усі реформи якось стопорять і йдуть від них. Тобто не йдуть ніяких реформ, не відбувається взагалі те, що просить у них Євросоюз. Ось, працюють, бачите, працюють. Над чим працюють? Над тим, щоб ці реформи просто нічого ми не робимо. Ну, ніби що ми щось робимо, так? Требувати у наших партнерів якихось дій, самі нічого не роблять. Давайте тоді подивимося, що буде надалі з цими реформами. Вже як ми дійшли до реформ, скоріше за все, це для вступу у ЄС, вступу в НАТО, наприклад. Що там? Що саме стопориться? Ви знаєте, не дуже добрі порадники. І я би навіть сказала, порадники, які підлягають якимось спецслужбам. Тобто, це ми всі знаємо, що у нас є багато запорєбрічних, так, які радять, які вводять у, ну, не те, що в ступор, тут скоріше просто затягуються різні процеси. По цій карті воно йде, знаєте як, відкладається в якийсь довгий ящик, тормозиться все і приховується, дуже багато приховується, дуже багато чого ми не знаємо, абсолютно, навіть не здогадуємося, що там відбувається. Я можу тільки здогадатися, що це може бути російська агентура. Давайте перевіримо, це російська агентура. Ну, виглядає, що да, яка дивиться на поребрик. В ту сторону на поребрик. От вона не прекратила своєї діяльності. Тобто поребрик як був, так і є. І якщо ми до цього ряду візьмемо карту зірки, зірка говорить про медійність. Тобто висвітлюють. Зараз я поясню, що я ще побачила. На медійність у нас виходять, по-перше, не ті радники, не ті баби Ванги і тому подібне. І не тільки баби Ванги у нас виходять і, будемо так казати, ну, можна ще сказати, хороші русські, які нас убаюкують, які нас успокаюють. До речі, ви знаєте, ними кишить Ютуб настільки, абсолютно майже на всіх каналах є хороші русські, позитивні блогери і тому подібне. Ось це все показує ця медійність. Зірка показує наш інформативний простір, щоб ви знали, що ця карта йде, підпорядковується до цього простору. Вона не йде про те, що ми спілкуємося між собою. Це скоріше На відстані висвітлюється в інтернеті і тому подібне. На телебачення теж, ось якось так. Тобто виглядає так, що у нас нічого не змінилося. Гаразд, у нас Медведчука викрили, так, на кінець-то. У нас Сірковича викрили, у нас там якогось Кулініча викрили, ще якогось Наумова викрили. Але вся інша банда, які от, я не буду зараз імен називати, тому що ви самі їх усі знаєте. Кому не подобаються натяки, мене просили імен не називати. Хтось каже, називайте імена. Я не можу роздертися, я не є та... Тому заходьте, наприклад, на спонсорський канал, там є, в принципі, що таке спонсорство? Це абонемент. Ви берете абонемент і заходите на спонсорську сторінку. Тобто це те ж саме, що і Ірина, просто неймовірний світ Таро, там є окрема сторона прямо на цьому каналі. Ось, і дивитеся всі відео з іменами, конкретно все, що карти показують. Гаразд, мої дорогенькі, давайте так ще подивимося. Ще подивимося, чи вдасться. Ну, ви знаєте, з нашою владою не вдасться нічого. Це знаєте, як я сказала на початку, трапила коса на камінь. Ось, але давайте, будуть якась боротьба, будуть ще нові лиця викривати цих російських агентів. Чи будуть нові лиця? Ви знаєте, будуть. Але дуже мало. По-перше, дуже мало і пішечки будуть. Не будуть таких, <clears throat> як би це сказати, великих людей. І це все буде так, знаєте, під прикриттям, можна так сказати, спокійно. Це не буде дуже голосних таких справ. Ось. То Червінського так, предателі і тому подібне, закидують йому все, але своїх вони не будуть здавати. Не переживайте, тільки пешечки, ті, які по-справжньому ніякої відповідальності не несуть. От їх буде викриття. І буде викриття вже, зараз я скажу, найближчі, де та карта, яка летіла? Це вона говорить десь приблизно тиждень, 8 днів, через 8 днів, через 8 днів, до 8 днів, після 8 днів, десь ось так. Тобто найближчим часом будуть ці викриття, але вони будуть не дуже голословні. І, як я ще раз кажу, це будуть такі, знаєте, пешечки.
І так, беремо нашого маленького принца і дивимося, що він нам покаже, що він нам побажає, яку надію дасть на майбутнє. Мої дорогенькі, що би Ірина тут не казала, вірте в нашу перемогу. Вірте, не опускайте руки. Ви розумієте, хтось каже, не дивіться туди ці розклади. Я не можу казати вам, що от до осені все буде мир, як кругом в Ютубі пишуть. Я не буду вам цього казати, тому що я буду казати те, що карти показують, те, що я відчуваю, брехати не буду. І так, дивимося, що маленький принц нам порадить і яку надію дасть. Бачите, світ за нами. Мої дорогі, і Америка <clears throat> казала, і Європа казала, Євросоюз так само, вони нас не полишуть. Ось, не полишуть. Звичайно, це вже така річ, якими темпами вони нам будуть допомагати. Як буде цій допомозі перешкоджати російська агентура у нас в владі. Потім в Євросоюзі, ми знаємо, є країни, які працюють на, верніше не працюють, а співпрацюють, підтримують, будемо так казати, підтримують Росію. <clears throat> Ось. І бачите, дивіться, мудро, мудро, мудра стара, мудра Європа. Ось, можна так навіть сказати, не тільки Європа, Захід. Бачите, і допомога йде. Ось що я бачу. Тобто світ мудрий, так, який демократію не полишить, буде вкладати. Звичайно, це не король. До стелі нам не будуть нас завалювати, але королева говорить теж про великі, як би це сказати, про великі надходження до України, так? Про велику допомогу. Королева мечів говорить про те, що вони будуть це контролювати. По-любому вони будуть це контролювати. Тому, мої дорогенькі, віримо в те, що Захід, наші партнери нам допоможуть. Ось ми виграємо цю війну, але на цьому все не закінчиться. Ми повинні розуміти, поки Росія існує, поки ця імперія є, поки вона не розпалась, не розвалилася, і вона повинна стати дуже маленькою, Московія повинна стати Московією, все решта повинно відпасти. Ось тоді ми будемо дихати спокійно. Між нами і Московією повинні бути ще якісь країни. І це можуть утворитися як Білгородська область, як воно називається?
Народна Республіка. О. Білгородська Народна Республіка, ще якась може, Курська там чи ще яка. Ось. Тому, мої дорогенькі, віримо в нашу перемогу, віримо в наших партнерів. Вони обіцяють не покинути. В принципі, це я і бачу на картах. І, звичайно, віримо в свої сили. Щасти вам, мої дорогенькі, мирної вам ночі. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.